двадцять сьомого лютого у православних та греко-католиків розпочинається Великий піст. Триватиме він до п'ятнадцятого квітня. Для християн цей піст особливий і суворий. Складається з Чотиридесятниці та Страсної Седмиці. Для чого його встановили, знають і діти.
Великий піст сорок днів іде, як Ісус Христос був в пустині, ходив і сорок днів постився. А седмиця, сім днів ми згадуємо про його страдання. Ми знаємо, що, перед, що після Великого поста буде Пасха, типу Воскресіння Христове. Ми тримаємо Великий піст, щоб всі наші гріхи з нашої душі просто вийшли, і ми з радістю Пасху прийняли.
Піст – це не лише обмеження в їжі. Віряни в ці дні готуються до гідної зустрічі найбільшого свята християн – Воскресіння Христового.
Великий піст для мене – це найперше така невеличка жертва подяки Господу за його хресну смерть, за, за його милість, за його любов до нас.
Хтось вважає, що піст – це якби просто дієта, але насправді піст – це як, якби більше духовне, більше духовне, тому що людина має приділяти більше Богу в молитвах, більше в мовчанні, в стриманні.
Піст мусить бути з молитвою, бо немає як, як човен без весел не може бути, так людина не може бути без молитви, звичайно, без посту, який нам допомагає духовно рости, зростати.
Церква наголошує, що дотримуватися обмежень у їжі можуть лише фізично здорові люди. Діти, вагітні жінки та люди похилого віку мають у пості послаблення. У чому ж не слід обмежуватися, то це у добрих справах та молитві. У храмах у ці дні проходять особливі богослужіння, вірники намагаються їх не пропускати. Готуються до Великодня з початком посту й вихованці недільних шкіл. Дітей змалку привчають в першу чергу до справ милосердя.
Розказуємо їм, які розваги можуть бути в піст, що піст – це не тільки їжа, да, піст – це не тільки посилена молитва. Розказуємо про милосердя і робимо багато таких справ разом з ними. Одна з таких справ у нас іде традиційна ярмарка, яка вже багато років у нас існує при церкві. Плануємо відвідати і поранених, відвідати і дом людей престарілого віку. Піст – це цей час, саме такий час для ще більш такого поглибленого виховання таких якостей, як добро, милосердя, любов до ближнього і смирення.
Я приїхала з Донецьку, там я не була зовсім, у церкву не ходила, і так вийшло, що я переїхала в Ужгород і почала жити у церкві. І мати мені сказала, що якщо ми жили тут, то нам потрібно і ходити до церкви. Потім мене записали до недільної школи. Там я знайшла друзів, мені почали це все розповідати, і це так Получилось, що це дуже все інтересно. І Великий піст для мене це як очищення за усі гріхи, котрі ми робили.
Церква закликає у ці дні посилити молитву за воїнів та благословляє на особливе молитовне правило задля припинення війни.